Сьогодні 25 січня, день Тетяни. Я Таню запросив у ресторан Гоголя і під шумок заказав собі смакоти, ширше. Заказав собі борщ, деруни з м'ясом, до борщу пампушки. І зараз я це все покуштую. Так, правила. Оце перемішуємо. Обов'язково пампушечку. Дуже смачно. А я ще думав, заказувати чи ні. Борщ ідеальний. Ну що, раз ми знімаємо цей контент, то треба і деруна з'їсти. Отак ми його по-народному. О, ніж прилетів. Отак воно робиться. Отак раз. Раз. Отак мочається. О Боже. Що робить? Ну а що? Оце без прикрас, як є. Чи можна так просто привести дружину в ресторан, замовити собі їжу, дати їй телефон в руки і казати: знімай, а я буду їсти. Це все на день Тетяни робити. Звичайно, можна. Всіх зі святом. <laughs> Зі святом, всім смачно. А у Тані теж там смачненьке є.
Треба теж попробувати, да?
А ну, давай попробуємо. А ну, начнемо. Це полтавські галушки. Ох, які гарячі, хороші.
Ну, то ще гаряче.
Тань, давай, мабуть, ти їж теж. <laughs> Смачного. Бачите, дівчатам треба ще волосся так зачісувати перед тим, як їсти. А хлопцям легше. Хлопцям можна зразу до тарілки і почав їсти. А, до речі, знаходимося в ресторані Гоголя.
Що ти постійно рекламуєш?
Тому що відео має бути наповнено інформацією. От яка тут інформація? Ми знаходимося в ресторані Гоголя. Сьогодні день Тетяни, тому ми сюди прийшли. Я тобі подарував квіти гарні. Борщ смачний, з м'ясом і сметанкою, деруни також смачні. І ось це взагалі фішка до борщу. Хоча я стараюсь такого не їсти, але гріх не з'їсти таку смакоту. Ще я взяв собі каву американо, і вона тут смачна, до речі. А Танечка взяла собі чайочок. Зелений, бо вона іншого не п'є. Інформація, зай, інформація.